Перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатись на канал і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. А ми продовжуємо. Існує тільки одна єдина мірка у багатьох ледачих людей, у яких просто немає мети. Навіщо їм бігти швидше, якщо вони навіть не знають, куди біжать? Не забувайте, існує тільки один спосіб довести, що ви налаштовані рішуче – ваші дії. Якщо ви зрозумієте, що малоактивні, спробуйте зрозуміти причини цього. Запитайте себе, чому ви хочете чогось досягти, навіщо вам неодмінно потрібен успіх. Добре подумайте над відповідями на ці питання, оскільки людину рухає вперед незнання того, як вона повинна рухатися, тому навіщо їй це треба? Той, хто точно знає, навіщо йому щось потрібно, зрозуміє, як йому до цього наблизитись. Шукайте щось, що спонукає вас до дії, що змусить вас рухатись вперед, і свідомо застосовуйте ці знахідки. Не втрачайте надію займатися речами, які вам до душі. Не дозволяйте нікому вселяти вам, що це неможливо і недосяжно. Деякі люди вважають, що це недосяжно, інші вважають, що можна досягти. І ті, і інші виявляться правими, тому що одні будуть діяти, а інші – ні. Більшість людей не можуть контролювати свої думки. Пробуючи щось зробити, вони думають про те, що забули зробити вчора. Їхні думки, схоже, підвладні контролю пожежі. Щоб використовувати позитивну силу стресу, ми повинні контролювати свої думки. Ми зможемо цього досягти, якщо будемо повністю сконцентровані, націлені на справу і уважні. Звісно, можна навчитися, хоча навряд чи знайдеться людина, яка здатна зберігати концентрацію в будь-який час. Переможці тренують здатність концентрації і весь час її відточують. Якщо вам сподобалось це відео і тематика цього каналу в цілому, то буду вдячний вам за лайк під цим відео і загальну підписку на канал. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!